Вітаю! Я Вероніка Тіткова, учениця восьмого класу Олексієво-Дружківського Н В К номер чотирнадцять міста Дружківки, Донецька область. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває масштабна агресія Росії проти України. Багато людей нашої країни постраждали, зруйнували міста, залишивши людей лише з пакетами речей та зі спогадами про наше мирне та щасливе життя. Воєнні машини, розбиті дороги, сльози та біль. А посеред наших квітучих полях більше не ростуть квіти, бо ростуть сірі хрести. Але ми знаємо, все налагодиться, бо ми сильна та незалежна країна. Україна, наша батьківщина завжди мала і має, і буде, буде мати сильних та незалежних людей. А ви, ви наші діти, онуки, ви наші нащадки, ви наше майбутнє. Я бажаю, щоб ви ніколи не дізналися, що таке війна. Ми переможемо, бо за нами добро, за нами правда. Я вірю, що Україна вистоїть все і стане найкращою в очах наших людей, немов підніметься на вершину. Але щоб піднятися на вершину, потрібно вистояти її важку дорогу. Слава Україні! Прагнемо до перемоги!